Христос Воскрес! Це такий новий жанр богословський стендап. Ну, перш за все, Київ, як, поки Київ мислить себе як другий Єрусалим, патріарх Єрусалимський мислить, що єдина надія православ'я – це Путін. І це така дуже яскрава демонстрація кризи соборності. І, звісно, це перший пункт єдинства. Я хочу декілька тез сказати про не про саме єдинство, а про те, як ми можемо домагатись, намагатись е, отримати це єдинство. Е, ну, перш за все, е, я хочу нагадати середньовікову метафору, мою улюблену патристичну метафору того, як ми можемо вирішувати напруження та конфлікти. Якщо уявити собі е, коло і дві точки на цьому колі, і дві точки – це сторони конфлікту або напруження. Є два шляхи вирішувати цю проблему. Або діалогізувати безкінечно по горизонталі, нескінченно, або організувати так, щоб кожна з цих точок змогла, спромогла, моглась організувати радіус, знайти центр і наближатись до цього центру, і тоді чисто з геометричних аспектів вони наближуються один до одного, коли кожна з них наближується до центру. І ця ідея спроможності організувати радіус, мені так уявляється, що це найбільш прагматична версія подолання конфліктів. Чому це важливо? Тому що ми сьогодні дуже любимо горизонтальні зв'язки, і нам так час від часу виявляється, що якщо ми організуємо всі горизонтальні зв'язки, так ми отримуємо єдинство, не отримуємо. І перша модель хибного шляху – це деконструювати міфи і що міфи, чому конфлікт між нами. Я не дуже вірю в деконструкцію міфів, тому що це такий прямий шлях до е, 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 прямий шлях до е, руйнування єдності. Е, ми можемо так організувати боротьбу за мир, що не буде, що буде війна. І тому я не дуже вірю в подолання міфів, а, але ж в цю стратегію організ-, організації руху разом до центру, коли ми наближимося один до одного. І що це за рух? Сьогодні утром я, зранку я чомусь думав про британського короля, який в перший день війни, Першої світової війни, Промовив таку просту річ, що він звернувся до Господа стосовно візії не православ'я, а Британії, і Господь йому відповів, що візії не буде, але ж буде рука. І якщо ти будеш тримати ці руки, то буде і шлях, і буде єдинство, і буде перемога. А з візією не буде. І для мене кардинальне, кардинальне питання – це питання цієї руки, як ми можемо бути в зв'язку з цим центром. Тому перший принцип в богословському сенсі дуже простий – христоцентризм, але, але що це означає в відносинах Софійського братства і відносинах цього братства і суспільства, або держави, або інших церков, церков як таких. І для мене це дуже важливо, що ми повинні почати не тільки розмову, але ж практику вертикалі, не тільки горизонтальних зв'язків і діалогу, але ж діалогу з приводу вертикалі. Що це означає? Нібур колись казав, теж в Другій світовій війні, він казав, що найбільш абсурдна річ, яку ми робимо, це коли ми намагаємось відповісти на питання, які ніхто не питав. І тому перша річ для братства, для нас зрозуміти, які питання є в суспільстві, серед людей. І для мене це не питання єдності православ'я. Це така важлива, але ж другорядна річ. Перше питання, чи є вертикаль. І для священників, і для всіх віруючих питання одне. Ви, люди, які живете в цій вертикалі, розкажіть о, о том, що це таке вертикаль, навіщо вона і, і тому подібне. І для мене питання про вертикаль сьогодні в сучасній культурі – це питання про дорослішання. Про дорослішання і суб'єктність. І церкві є що відповісти, але ж ми починаємо чомусь з горизонталі. Тому я пропоную замислитись над цією вертикаллю не тільки про горизонтальні зв'язки і діалог. І для мене ця вертикаль розкладується в три аспекти. Перший аспект, отець Володимир вже назвав соборність, і, мабуть, важливіше, але ж, не, мабуть, не перший, тому що перший – це питання покликання. І питання до нас, чи, чи є покликання, що таке покликання, і це питання не тільки віруючих. Друге питання – це софійність, наскільки можливо покликання реалізувати, втілити, втілити. Тому я маю надію, як Леся Українка, без надії надіюсь, ну, Сподіваюся, без надії сподіваюся, що Софійське братство буде про втілення сенсів, а не тільки про сенси. І втілення – це наша улюблена софійність. І тому ми реалізуємо назву нашого братства і будемо максимально софійними.